Привіт, футболмани та християни! Продовжуємо серію програм Офсайд, і в цьому випуску, як завжди, розповім вам про перипетії вищої, першої та другої ліг. Але перед тим ставимо вподобайку під цим відео, підписуємося на канал Християнської футбольної ліги і не забуваємо написати коментар. Само собою, як завжди, ставимо на паузу перегляд і донатимо на З С У у будь-який благодійний фонд, якому ви довіряєте. Що ж, а ми починаємо з вищої ліги. У рамках дивізіону в першому матчі Інтеррат ледь зумів здолати опір Віндрайверс Тім та переміг їх з мінімальним рахунком один нуль. У наступному поєдинку зійшлися Благодать та Юрія Фарм. Тут відбулася ще більш жорстка та рівна заруба. Команди билися на усіх відтинках поля. Першому забили Благі, але Юрія Фарм згодом зрівняла рахунок, який не змінювався практично до кінця зустрічі. Коли фармацевти все ж дотисли та за дві хвилини до фінального свистка забили переможний гол. два один і Ю Ф, набираючи плюс три очки, обганяє Яско та переміщається на четверту позицію турнірної таблиці.
Е, Матч був складний, суперник дуже сильний, складний був для нас. Грали четвірками, мінялися, завжди була не свіжа сила. Але ми також в кінці на характері е, змогли вирвати перемогу.
А як вважаєте, кого можете сьогодні виділити у вашій команді, хто показував більше всього, скажімо, характер і зуби?
Е, Сьогодні хочу виділити, перш за все, це голкіпера нашого Олександра, який є польовим гравцем, який сьогодні нас взагалі не підвів. Гол був не його. Сьогодні відіграв здорово, відстояв здорово.
Далі поведемо мову про крайній поєдинок вишки між Аріартавто та Гедеоном. Сказати, що зустріч була гарячою, це не сказати нічого. Вона була такою і в прямому сенсі, адже на дворі було далеко за тридцять градусів вище нуля, так і в переносному. Mortal Kombat між командами проходив буквально кожної секунди. М'яч виносився разом з ногами, а напад човниковим бігом переміщався від одних воріт до інших. Подібні перипетії також подарували багато голів, якими обмінювалися суперники. Так, по закінченню основного часу футбольні колективи завершили його при рівних цифрах на табло три три. Цей рахунок грає на руку фортовим інтерівцям, які в турнірній таблиці знову вириваються в безкомпромісне лідерство з активом у двадцять чотири бали. Гедеон відстає ж від них на чотири очки, а Арі Арт на п'ять.
Продовжуємо оповідь першою лігою. Тут розпочали тур команди Аграрій та Бухтаун. Незважаючи на статус прохідного матчу, місто над Бугом доволі добре впиралося, будуючи свою тактику від захисних редутів, але все ж стартовий гол був забитий аграріями практично на початку поєдинку, і мінімальний рахунок тримався досить довго, допоки молодий та перспективний гравець аграрної команди Ібе не подвоїв його. За рахунку два нуль закінчився перший тайм, у другому ж ситуація не помінялась кардинально, от тільки голів було менше. Тут був лише третій матчпойнт від команди Вадима Колосовського, який потроїв відставання від Бухтауну і встановив кінцеві цифри на табло три нуль. У наступних матчах Барбершоп поступився Епіцентру один чотири, Полум'я переграло у гостросюжетному матчі Десну чотири три, а Атлетик двадцять одинадцять зіграв у сенсаційну нічию з Аяксом нуль нуль. А турнірна таблиця ліги виглядає наразі наступним чином. Аякс продовжує лідирувати, Десна на другому місці з відставанням у два очки, Аграрій на третьому місці з дев'ятнадцятьма балами, а Полум'я закриває золоту четвірку. Ситуація дуже цікава, тому будемо й надалі слідкувати за змінами першаків. Завершуємо випуск другою лігою. Тут одразу потрібно сказати, що один матч не відбувся по вагомій причині, йдеться про гру між Арпалом та Ол Сіті. Ну а починався тур одразу з матчу туру між Вінфілдом та Незламними. Тут, як і в попередній дуелі, не обійшлось без скандалів та інтриг з суддівством, але за таку неоднозначність ми, напевно, любимо футбол. Будемо чесними, вінполовці початок поєдинку провалили, пропустивши три голи, але потім почали прокидатися та надолужувати втрачене, відігравши дві реалізації. У другому таймі за мінімального відставання підопічні Руденка вирішують йти у п'ятого польового і мають декілька практично стовідсоткових можливостей забити, але не користуються ними. Натомість незламні користуються дірками в захисті суперника та наносять ще два влучних удари. п'ять три, і Андрос Тім йде далі на лідерській позиції.
По-перше, добре зібралась команда, зібралися практично всі нові гравці, кого ми могли в міжсезоння підписати, ем, досить підсилили команду. Ем, і далі вже, я не знаю, мабуть, так, е, між цими хлопцями якась, знаєш, така взаємо, е, взаємозв'язок, і вони відчувають один одного, десь вдалося швидко забити три голи. Потім, звичайно, була така нервова частина матчу, але вже там далі, вже, мабуть, на помилках Вінфілда ми змогли знову десь наростити цю перевагу.
На паралельному майданчику відбувся менш значущий для турнірної таблиці бій між Вінсіті та Фенікс, але він був досить гольовитим та з цікавими поворотами сюжетної лінії. На здивування, перші два швидкі голи були забиті саме гравцями Феніксу, що не на жарт розізлило одного з претендентів на Голд-лігу. Опісля такого ляпасу, до слова, містяни отямились і почали свою переможну ходу, яка у підсумку завершилася не тільки вирівнюванням сил, але й добрячим таким відставанням у три м'ячі. Закінчили команди з рахунком шість три на користь Вінсіті, але можемо констатувати, що Фенікс ще наробить проблем з такою грою усім лідируючим колективам. Зауважимо також, що Куба без проблем подолала оновлений склад вінничани, і це дає їм можливість заскочити на друге місце турнірної таблиці, яка наразі у вас на екрані. Зауважимо, що перша четвірка йде дуже щільно, і кожна гра тут буде на вагу золота, як би це тавтологічно не звучало.
Гра була нервова, тому що перша хвилина ми два нуль поступались. Фенікс дуже гарно нас здивував на початку гри. Але потім ми зібрались, забили чотири у відповідь. Гра була дуже весела, напружена, багато емоцій, але ми раді, що перемогли таку потужну команду, і тому що в першому крузі був рахунок нуль нуль. Дуже раді, що змогли перемогти, тому будемо рухатись далі від гри до гри.
Е, які зміни під час трансферного вікна у вас відбулися і прорекламуйте своїх нових гравців?
Так, сьогодні наш новачок Олексій забив два голи. Я думаю, це чудовий початок ха еф ел. Також взяли Івана Бохонко з Атлетіка, перша ліга, дуже талановитий хлопець, дуже гарно себе проявив, тому ми гарно, ми гарно підсилились і тому будемо перемагати. На кожну гру настраємо, на, налаштовуємося на перемогу.